Просування і YouTube каналу. Мене звати Artem Ponomarenko, і сьогодні ми з вами пишемо третій текст з цілої серії тридцяти текстів, вірусних текстів. Ми вчимось писати за конкретними шаблонами тексти для ваших соцмереж. Тема сьогоднішнього відео: ми візьмемо одну тему, що я роблю щодня. Тобто така собі рутина, тобто суперсила фахівця, суперсила експерта. Обов'язково ви повинні зрозуміти, що це класний спосіб для привертання уваги вашої аудиторії. Це буде відгукуватися обов'язково. І текст, який сьогодні я написав, тринадцять сторінок у нас з вами є конспект. І текст, який сьогодні я написав, він дуже-дуже детальний. Я сподіваюся, що він вам сподобається. Давайте зараз поділюсь цим відео на телеграм-каналі. Прямі трансляції. Так, є, бачу, йде трансляція. Чи є у нас з вами тут ефір? Є, супер, все добре. Поділюсь посиланням, обов'язково підключайтеся, дивіться. Це у нас третє завдання. Кожен день ми з вами в телеграм-каналі створюємо такі відео, огляди конструкторів для вірусних текстів. Третє завдання. Угу. І це відео так само буде завантажено в групу Facebook Повернення, де ми з вами не тільки вчимось писати тексти, а взагалі будемо розбирати, що таке Facebook, як він працює і так далі, і так далі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви мене чуєте, чи чуєте мене. Я не можу поки що похизуватися стабільністю виходу в прямий ефір цих відео. Виходять стихійно, як тільки у мене звільняється час від планувань, стратегічних моментів, або занять, або роботи, я саджусь в прямий ефір. І саме в прямому ефірі я розповідаю вам про те, як працювати з нашими з вами текстами. І давайте зараз я подивлюсь, чи є у нас, ага, вікно, є вікно, супер, гаразд, є камера, камера є. Зараз ми з вами будемо вже йти безпосередньо в наш конструктор і будемо там робити, збирати цей е, текст. Угу. Я покажу спочатку цей текст, ми його прочитаємо, розберемо, а потім будемо вже з ним працювати. От, отже, цей текст, що я роблю щодня для того, щоб... І це дійсно мій текст, це дійсно моя така рутина. Що я роблю щодня для того, щоб звільнити собі весь день життя. Насправді, у мене багато вільного часу, і ми з дружиною можемо серед білого, білого дня піти куди-небудь по крамничках, або сходити в кав'ярню, або відпочити, просто насолодитися прогулянкою, або часом, який ми проводимо один з одним. Чому? Тому що я прокидаюся о п'ятій сорок. Що я роблю щодня для того, щоб звільнити собі весь день життя? Це дає мені свободу від ну, рутинних справ в день. Це кожен день, півтори хвилини. Але інколи тридцять хвилин, щоб доїхати до тренувального залу, але це того варто, і ось чому. Я прокидаюся о п'ятій сорок кожен день, півтори хвилини це займає у мене часу. Але інколи тридцять хвилин, щоб доїхати до тренувального залу, і все.
Що саме так? Чому саме так? Коли ти прокидаєшся рано і терміново вибігаєш з дому, до тих пір, поки ти прокидаєшся остаточно, ти вже стоїш на біговій доріжці. Раніше я намагався бігати. Біг мені здавався е, виходом з цього. Але коли погана погода, ти просто вимикаєш телефон, спиш до дев'ятої. А інколи ти просто сам собі відмовляєш, наливаєш каву, береш телефон, до дев'ятої втикаєш в екран телефону. Це не працювало. Зараз о шість тридцять у мене вже є тренування. О сьомій тридцять я вже вільний і можу працювати повний сили. О восьмій я вже пишу конспекту, проводжу зустрічі, перевіряю повідомлення, планую наступні кроки, або перевіряю аналітику і роблю коригування руху бізнесу. Але найголовніше – півдня вільного часу. Сніданок о дванадцятій, коли твій робочий день вже закінчився, ти можеш жити весь день до вечора. Коли у тебе немає сил, після обіду ти відпочиваєш, а не змушуєш себе працювати. Це боляче. Не хочеться. Краще себе пожаліти або отримати легкий дофамін і не стрибати з ліжка, а ще годину тренуватися, хто зна де, а потім тільки отримати задоволення від результату. І одразу, і не одразу, а тільки після е, місяців тренувань і напрацювання звички. А насправді це просто виправдання. Це виклик для мозку, він постійно намагається тебе захистити, саботує. Навколо багато спокуси не робити, постійно є відмазки, полиш ще трішки. Угу. Просто не йди, нічого не станеться, все буде добре. І без цього люди якось живуть. В такі моменти хтось здається, але я постійно пам'ятаю про біль. Ось тут є помилки ще. Поразки. Якщо я пропускаю крок, я відстаю на десять. Це майже фізичний біль. Коли ти робиш роботу ввечері, сили немає, настрій зіпсований. Дружина чекає за закритими е, дверима. Немає відпочинку. Тобто ти зранку відпочив авансом, а потім платив цілий день. Це просто жах. І це точно не підійде для тих, хто звик спочатку отримувати, а потім платити. Це для тих, хто хоче звільнитися і жити, а не працювати весь вільний час. Це для тих, хто працює заради життя, а не живе заради роботи. Якщо це ваш біль, це метод для вас. Просто почніть раз на тиждень і прослідкуйте свій стан і результат. Зробіть це сьогодні. Я не можу це не робити. Ні, бо так я втрачаю найцінніше – своє життя. Ось такий текст, я бачу, що ви вже підключилися. Давайте будемо розбиратися, як його написати. Все дуже просто. Першу частину можете навіть не читати. Це просто ось ранком, тут приклади є і так далі, і так далі. Ми підемо одразу в другу частину цього файлу. Структура готового тексту. Так, перше. Що я роблю? Щодня головна ціль. Короткий опис цінності. Одразу конкретика. Не для е, успіху, а для тисячі переглядів Reels. Чітко час. Людина має побачити, що це реально, чому це варто. Якщо ви експерт з контенту, ви пишете, що я роблю щодня для того, щоб ніколи не питати, про що писати.
Це тридцять хвилин вранці, але це дає мені ідеї на місяць вперед. Якщо ви бізнес-коуч, що я роблю щодня для того, щоб клієнти вибрали мене, а не конкурентів? Це п'ять хвилин на кожне повідомлення, але це дає мені сорок відсотків конверсію. Якщо я медіатренер, що я роблю щодня для того, щоб знімати відео без страху? Це п'ятнадцять хвилин перед камерою, але це змінило мою впевненість назавжди. Що не треба робити? Хочу поділитися своєю рутиною. Тут дуже слабкий початок. Сьогодні я розповім про звичку. Нудно, без конкретики і без результату. Далі другий блок. Конкретна дія. Що саме? Два речення. Якщо ви експерт з контенту, я прокидаюся о шостій, беру блокнот і пишу три речення. Що мене вчора вразило, про що я думав, засинаючи, яке питання поставив клієнт. Записую перше, що спаде на думку, без редагування тридцять хвилин. І у мене три ідеї для постів. Бізнес-коуч, я відкриваю директ, тобто повідомлення, і переглядаю всі непрочитані повідомлення, на кожне відповідаю протягом п'яти хвилин. Ну, тобто тут є приклади. Конкретно вам потрібно ось в такому форматі описати, що ви робите щодня, вашу рутину, прямо описати словами. Блок номер три. Чому саме так? Чому саме вранці? Бо мозок ще не перезавантажений. Чому саме п'ять хвилин на повідомлення? Бо клієнт, який написав зараз гарячий лід, через дві години він вже остигне. Чому саме шістдесят секунд? Бо страх не встигає розгорнутися, камера не м'язи. Ой, камера – це м'язи. Ти не подолаєш страх, ти просто натренуєш м'язи до автоматизму. Розумієте? Тобто конкретно, бо так зручно, не цікаво, не знаю, просто так роблю, втрата авторитету. Повинні описати конкретно, чому саме ви це робите. Блок номер чотири, контраст. Що було до і як стало. Раніше я чекав натхнення, міг тиждень не писати нічого, потім за ніч викинути п'ять постів, або бізнес-коуч. Раніше я відповідав на повідомлення раз на день. Медіатренер. Раніше я знімав відео раз на місяць. Не можете писати тут, раніше було гірше, без деталей. І перебільшення теж не можете писати. Або я був ідіот. Це самознищення, таке не пишіть теж. І далі п'ятий блок, результат, доказ. За рік я написав триста шістдесят п'ять постів. Мій аккаунт виріс з п'ятисот до п'ятнадцяти тисяч підписників. Бізнес-коуч. Конверсія з Директу виросла з десяти відсотків до сорока за місяць. дванадцять клієнтів просто завдяки швидкості прийшли. Це стало частиною мого бренду. Я перестав боятися камери взагалі, знімаю з першого дубля. Розумієте? Ви повинні конкретно описати результат, що стало. Блок не треба писати, стало, стало краще. Конкретно. Нереалістичні обіцянки теж не давайте. Тільки цифри без емоцій. Конкретно, що ви тут отримали. І блок номер шість. Чому інші це не роблять? Опишіть бар'єр. Два-три речення. Що говорять інші? Типова відмазка. Що за цим? Справжня причина. І правда, розвінчений міф. Більшість чекає натхнення, кажуть, не можу писати, коли немає настрою. Або більшість думає, швидкість – це поверхневість, я не хочу відповідати, аби як, а насправді це прокрастинація. Медіатренер. Більшість вважає, що треба подолати страх перед камерою, а насправді страх не долається, він звикається.
Угу. Не треба звинувачувати, бо вони, бо вони ліниві, не треба. Бо не знають, така собі зверхність, без розуміння справжньої причини. Треба зрозуміти причину, чому інші не роблять. Угу. Блок номер сім. Найважче. Чесність. Вам потрібно обов'язково написати, визнайте складність, не прикрашайте. Момент слабкості напишіть, коли хочеться кинути, як долаєте твій, ваш трюк установка. Ну, тобто, як це долаєте? Найважче, коли прокидаєшся, думаєш, ну, хоч сьогодні можна пропустити. Найважче, коли клієнт пише о двадцять третій, а ти вже в ліжку. Найважче, коли дивишся на запис і бачиш всі недоліки. Ось це прям треба описати яскраво. І не пишіть, це легко, в це не віриться. Без рішення залишайте читача з проблемою, обов'язково давайте рішення. Просто змусь себе, це не працює теж. Тобто давайте конкретні, тут найважче, чесність. Найважче, що найважче, що найважче, що найважче. І блок номер вісім. Для кого це? Це для всіх, хто скаржиться, не знаю, про що писати. Це для підприємців, які втрачають клієнтів. Це для тих, хто паралізований перфекціонізмом. Для, для всіх розмито не кажемо, без болю не кажемо. Це конкретно для тих, хто паралізований перфекціонізмом, щоб біль там був. Занадто вузько теж відштовхує. Угу. І дев'яте – заклик. Поставте будильник на шість. Покладіть блокнот ручку. Або увімкніть сповіщення в Д М прямо зараз. Або поставте телефон на штатив зараз. Увімкніть запис на шістдесят секунд. Скажіть щось, що завгодно. Не публікуйте, просто запишіть. Спробуйте колись. Не визначено. Якщо хочете, слабка мотивація і великий крок відлякує. Фінальний пункт, такий удар. Одне речення, останній удар. Дисципліна б'є талант, коли талант не дисциплінований. Швидкість відповіді, повага до клієнта. Камера – це м'яз, треную щодня. Без довгих пояснень. Дякую за увагу, це дуже слабко. Без емоційного удару теж дуже слабко. І ось це ви повинні написати. Все, прям взяти і написати. Можете навіть розібрати мій текст і подивитися на його слабкі місця. Вони тут є, я би переробив. Я буду його перероблювати, переписувати. Але з такою структурою у вас буде все набагато простіше. Як вам структура на третій формат допису? Напишіть, будь ласка, в коментарях зараз. Я бачу, що ви дивитеся, мені це дуже-дуже подобається, що ви приходите на такі зустрічі. Чути добре, супер. Обов'язково пишіть коментар, обов'язково діліться, поширюйте це відео, щоб якомога більше його побачило людей, щоб якомога більше людей зрозуміли, що можна писати і на такі теми. У нас з вами ще двадцять сім тем. І насправді тем для вашого контенту може бути більше, двісті, триста, будь-які. Якщо б ви хотіли, от, хотіли отримати такий шаблон на кожну таку тему, пишіть «хочу шаблон». А якщо ви хочете навіть конструктор онлайн, що ви просто вводите, заповнюєте форму і вам приходить готовий текст на емейл, теж напишіть, будь ласка, бо я працюю зараз над такими конструкторами. Ви просто обираєте зі списку тему, вводите необхідні, заповнюєте форму і отримуєте на емейл собі готовий текст для вашого повідомлення, готовий, зібраний. Це було б дуже класно, правда? Напишіть так чи ні. Мені дуже-дуже хочеться, щоб ви отримали максимум задоволення. Я бачу, як у вас зараз вже голова починає потихеньку розриватися, як кожен день менше і менше людей звітують, що виконали завдання. Що кажуть, що дуже важко розбиратися. <coughs> Я подивилася друге завдання, нічого не зрозуміла. Вмикається саботаж. Не хочеться докладати зусиль. Хочеться легко і швидко. Натиснув кнопочку, отримав дофамінчик. Я молодець. Правда? На якій сторінці говорити з аудиторією, якщо не вибрана ніша, хочу шаблон і конструктор. Дякую. Кажіть на своїй поки що. Поки немає ніші, кажіть про свою, про своє життя. Ваше життя, ваш особистий досвід – це і є ваш особистий бренд. Діліться вашим досвідом. Нішу не обрали, поки що просто діліться своїми лайфхаками. Ваша аудиторія заці-, зацінує це, підпишеться, збережеться з вами, а потім ви вже оберете собі нішу. Угу. Так, добре. Далі, друзі, я пішов відпочивати на сьогодні. Я дуже добре попрацював. У мене сьогодні був дуже насичений день з п'ятої ранку майже. Я на ногах, і була і йога у мене сьогодні онлайн, і тренувальна зала, і купу зустрічей, і конференції, і онлайн-ефіри, і консультації, і співбесіди на особистий супровід. Багато всього було. Чому? Тому що я ділюсь. Тому. Фух, але заморився щось сьогодні. Все, я вас відпускаю. Пишіть, будь ласка, свої побажання, свої коментарі тут, свої запитання. Якщо у вас нема до сих пір в телеграм-каналі, долучайтеся. Я готую для вас цілу купу різних інструментів для вашого онлайн-бізнесу, для вашої онлайн-діяльності, щоб ви не думали, а робили, щоб у вас були відповіді на всі питання, щоб ви просто натискали кнопку, кнопку і отримали класний результат. Щоб у вас не було такого, я не знаю, можливо, я не зможу цього зробити. Ні, ви будете робити. Я створюю для вас умови, де ви не зможете не досягати результату. І сьогодні я вам хочу сказати, величезна кількість експертів, дуже класних, приходять до мене для того, щоб реалізуватися. У них в онлайні взагалі нема нічого, нуль. Взагалі нічого нема. І вони дивляться, і вони не вірять, що вони можуть бути реалізованими. Вони можуть навчати інших людей, консультувати інших людей. Вони можуть надавати такі послуги. Вони в це не вірили раніше, навіть не думали в цей бік. Але ви можете бути такими, хто допомагає людям, створює свої навчальні програми, або консультує, або створює структури, де людина не може не робити. Допомагає досягати результату. Ви можете бути такими людьми.
І саме для цього ми з вами тут і збираємось. А поки що так, гарно, цікаво, конструктор, це цікаво, який це телеграм-канал. В описі цього трансляції, цієї трансляції є посилання на телеграм-канал Artem Ponomarenko онлайн-просування. Підключайтеся, приходьте, там є ще відео, є конспекти, є ці документи, які сьогодні розкриваю. Ви можете їх взяти собі, скачати, по ним працювати постійно. Ви не знаєте, про що написати текст? Відкрили документ, на питання відповіли, зібрали цей текст докупи, опублікували все. Угу. Виникають питання, пишіть в коментарях, обов'язково в коментарях буду відповідати теж і розповім, куди долучитися, де підключитися і як там можна буде працювати. На сьогодні поки що все. Відпускаю вас, бережіть себе, миру нам та перемоги і до зустрічі. Па-па.